Мене звати Гузіль Андрій, я навчаюся в медичному фаховому коледжі "Медик" на зубного техніка. Найбільше мені подобалось знімне протезування, а саме виготовлення знімних протезів та коронок пластмасових. Навчання в дистанційних умовах проходило легко. Викладачі все дуже чудово пояснювали, як, де, коли буде проходити пара. Моє побажання буде побільше терпіння, зосередженості на навчанні, на предметах. Моя практика відбувалася в державних клініках. Ми виготовляли бюгельні протези та знімні. Студенти мають бути готові до великої кількості важливої інформації, вони мають бути весь час зосереджені. При вступі труднощів не було. Був тест з української мови і творчий конкурс, а саме різьблення зуба. Найкращим спогадом був мій виготовлений перший знімний протез. Так, у коледжі я знайшов багато друзів. Дуже чудові студенти. Ні, я не планую поступати десь вище, я хочу залишитись зубним техніком. До іспитів кроки я готувався дистанційно. Викладачі нам давали тести, ми дуже файно все проходили. Незабутнє. Дуже багато нової інформації, дуже багато цікавого. Своєму рідному коледжі я б хотів побажати тільки розширюватись, набирати все більше і більше студентів і залишитись таким самим прекрасним з дуже чудовими викладачами. Зосередженість, я намагаюсь все більш взнавати нового стосовно цієї професії. Терпіння дуже важливо також.